Чи я мудачка за те, що звинуватила сестру чоловіка в емоційному інцесті та зіпсованому Різдві? Оригінальний пост дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Пробачте за помилки, я все ще на нервах. Я двадцять чотири роки жінка, з чоловіком двадцять шість років, разом чотири роки, два роки одружені. Між нами все чудово, з його родиною теж ми дуже близькі. За винятком сестри чоловіка, їй двадцять два роки. Я намагалась зблизитись, але чоловік попередив при першій зустрічі, вона дуже територіальна щодо нього і вона це довела. Ця територіальність проявлялась не раз під час наших стосунків. Наприклад, вона просила, щоб чоловік спав з нею під час мого першого відпочинку з його родиною, хоч свекор сказав, що нам дали окрему кімнату. Сука, що тут буде, блядь? Мені вже страшно. Вона звинувачувала мене в корисливості і грумінгу її брата, він старший за мене на два роки. Вона сиділа у нього на колінах під час репетиції весілля, список можна продовжувати. Хочу зазначити, коли вона переходила межу, чоловік і свекри завжди її зупиняли. Але вона все списувала на свій біполярний афективний розлад і її вчинки забували. Після її поведінки на нашому весіллі два роки тому вона ридала весь день і знепритомніла під час першого танцю. Так, вона прикидалася, свекруха викрила її при всіх, це було дуже соромно. Тоді чоловік поговорив і встановив жорсткі межі. Після цього вона щодня телефонує і пише, але тримається від мене і мінімізує свою неприязнь. Аж до сьогоднішнього вечора. Свекри щороку влаштовують велике різдво для всієї родини. Ми завжди гарно проводили час, і я трималась чемно попри її погляди. Але цього разу все інакше. Ми оголосили, що я на десятому тижні вагітності. Сестра мого чоловіка влаштувала істерику, вибігла з кімнати, голосно riдаючи, і грюкнула дверима. Замість радості настала тиша і ніякові привітання. Свекруха закотила очі і хотіла піти за нею, але я її зупинила. Сказала, що піду сама. Я сподівалась нарешті поговорити і зрозуміти, чому я загроза після чотирьох років. Я помилялась. Я постукала і зайшла. Вона одразу закричала, щоб я пішла. Я попросила поговорити, але говорити не довелось, бо зайшли чоловік і свекруха.
Чоловік жорстко спитав, чому вона завжди псує моменти заради уваги. Це була його позиція, не прив'язаність, а жага уваги. Вона спитала, чому він такий огидний. Він був шокований. Вона закричала: "Ти трахаєш її, це огидно!" Мій чоловік відповів зі своєю іронією: "Так, іноді кілька разів на день. Вона моя дружина, і що?" Свекруха засміялась, і це довело її до люті. Вона почала кричати і бити його як дитина. Тут я зірвалась. Не пам'ятаю все, але сказала, що огидне – це її емоційний інцест із братом, і запитала, чи не хоче вона його трахнути, бо виглядає саме так. Я кричала. Під кінець вона накрилась ковдрою і плакала. Чоловік хотів зняти ковдру, але свекруха вивела нас вниз. Внизу всі розходились, свекор виглядав так, наче вдарить когось. Ми теж поїхали, я плакала всю дорогу, чоловік мене заспокоював. Вдома він сказав спати і пішов у гараж дзвонити батькам. Я боюся, що зіпсувала стосунки зі свекрами і тепер думаю, чи не перейшла межу, натякнувши, що це більше, ніж просто пошук уваги. Коментарі. Коментатор. Не мудачка. Ти сказала вголос те, що чоловік мав сказати давно. Всі її вчинки, сидіння на колінах – це огидно. Вітаю з вагітністю, і якщо треба дистанція, це її провина. Автор. Він говорив із нею про дотики і сором. Вона списувала на манію. Після весілля він вивчив бар і зрозумів, що так не буває. Він дистанціювався фізично, але залишив контакт по телефону. Коментатор. Абсолютно не мудачка. Її поведінка ненормальна. Твоя реакція зрозуміла, але шкодить тобі. Я здивований, що ти мовчала так довго. Гормони теж впливають. Її родині потрібна професійна допомога, її дії небезпечні, але це не твоя боротьба. Тримайся від неї подалі і ніколи не допускай її до дитини, навіть під наглядом. Якщо вона так поводиться публічно, вона може зірватися поруч із немовлям. Це небезпечно. Поговори з чоловіком і нехай він поговорить з батьками. Ти маєш право на безпеку. Автор. Не хвилюйтесь, я більше ніколи не буду з нею в одному просторі. Бля, на що дитину тут сто процентів, сто процентів вона йобнута, вона неадекватна, те, що в неї це розстройство, ну окей, ну не уверена, що люди себе так ведуть при цьому розстройстві. Це що-то там глубже, чим розстройство. Чи вона хотіла б, щоб він був глубже в ній, ну щось із цього точно, блядь. Ну там явно, там піздець, надо розбиратися з цим. Но її откинуть подальше від е, авторки.
Тому що там явно нездорова е, двіжуха відбувається. Оновлення. дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той самий пост через кілька годин. Я просто хотіла написати, що мій чоловік щойно закінчив розмову зі своїми батьками, і вони дуже злі на його сестру. Він спитав мене, чи я справді думаю, що вона сприймає його таким чином, і чи все це через ревнощі. Виявляється, свекор думав про це ще з минулого року, після одного інциденту, коли ми з свекрухою говорили про білизну, а його сестра замкнулась на горі до кінця вечора, але він намагався переконати себе, що помиляється. Я сказала чоловікові, що не впевнена, чи це фізичний потяг, але це точно ревнощі. Завтра всі четверо сядуть разом і серйозно поговорять. Я оновлю ще раз після цієї розмови. Поки що все добре і ніхто не вважає, що я зіпсувала Різдво. Так, а блядь, ти при чому вообще? До чого там ти? Типа, вона фігурує е, в цій історії, як сказати так, в причині, чого це все відбулося, але не вона зачинщик, да? Відбулося через те, що вона має щось проти неї. Вона там жертва, більше, я сказав би. Ладно, мені цікаво, що там буде далі. Такі історії я люблю, мені реально дуже цікаво. Давайте без довгих цих всяких пауз ідемо далі до наступного оновлення. Друге оновлення. двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той самий пост. Наступного дня. Ем, я щойно прокинулась і, боже, мушу дещо уточнити. Я помилилась в оригінальному пості. У неї не бар, а біполярний розлад. Вона почала проявляти депресію у п'ятнадцять-шістнадцять років. До цього у них були нормальні стосунки брата й сестри, навіть менш близькі, ніж у багатьох. Це було ще до наших стосунків. Це був пік локдауну, і мій чоловік мусив повернутись додому з коледжу. Мої свекри – працівники критичної інфраструктури, вони знали, що з нею щось не так, і раз чоловік був удома, йому доручили доглядати за нею. Вона тоді ходила на терапію, як мені відомо. Коротко кажучи, вона зробила спробу, коли вони були вдома самі. Він її знайшов і її госпіталізували на сім днів, потім був онлайн, аутопацієнт. Це було дуже важко для мого чоловіка. Він відчував провину, бо думав, що мав краще за нею стежити, знаючи, що їй важко. Це змусило його сильно перекомпенсувати. Коли вона повернулась додому, він буквально обслуговував її, просив батьків поставити бейбі-монітор за рекомендацією терапевта і навіть переніс своє ліжко до її кімнати, тож вони спали разом. За її словами, вона це ненавиділа і досі дражнить його цим фактом. Після Хвороби всі пройшли терапію. Через кілька місяців моєму чоловікові призначили ліки від тривожності та О К Р, і він почав давати їй більше простору. Після двох років терапії він більше не приймає ліки. У перші місяці наших із ним стосунків у неї був маніакальний епізод, і її знову госпіталізували. Цього разу їй офіційно діагностували біполярний розлад, і вона досі лікується. Тепер невелике оновлення. Свекруха подзвонила мені і сказала, що не почувається комфортно, щоб я приїжджала, заради моєї безпеки. Але вона не хотіла, щоб я думала, ніби від мене щось приховують, тому вона подзвонить мені під час розмови. Дядько мого чоловіка, здається, я чесно не знаю, який він родич, є психіатром. Він був учора ввечері і буде сьогодні. Саме він запропонував цю інтервенцію і, схоже, буде її модерувати. Він, звісно, не лікує сестру мого чоловіка, але знає її історію. Попри те, що вони на моєму боці, мені здається, що свекруха і чоловік думають, ніби це велике непорозуміння. Свекор же навпаки давно уважніше спостерігає і не має такої надії. Сестра мого чоловіка робить вигляд, ніби нічого не сталося і поводиться нормально. Мій чоловік уже поїхав до батьківського дому, сподіваюсь, скоро буде ще одне оновлення. Скоріше за все, я просто напишу коментар, бо пост вже дуже довгий. Але я щиро вдячна за всі коментарі і показала їх чоловікові зранку. Мені здається, він поїхав туди з набагато кращим розумінням того, з чим він насправді має справу. Це круто. Подивитися, як люди, що люди бачать, як це все виглядає для людей зі сторони, а не тільки з його бачення. Це дуже хороший взгляд. Хорошо почитати, що люди думають, як це все виглядає. Ну, окей, я, бля, я, мені дуже інтересно, що там буде далі, як вони з нею будуть говорити, і як вона сто процентів буде все отрицати. Типа, може вона взагалі не розуміє, що вона робить. Може, вона взагалі не сознає, що вона творить хуйню. Але чого вона так возмущенно сказала, ти трахаєшся з нею, це огидно. Схуялі, я не розумію, що тут конкретно її не устраює. Він дорослий мужик, а вона його сестра. Чого він не може трахатися з нею, блядь? Чого, блядь, чого? Скажіть ви мені, чого? Може, я щось не розумію. Добре, йдемо до оновлення. Третє оновлення. двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той самий пост через кілька годин. Я навіть не знаю, як це написати зараз. Мені здається, це нереальне життя, але я пишу одразу, щоб не забути деталі і, мабуть, для власного психічного здоров'я. Як я писала раніше, я зранку прочитала всі коментарі та повідомлення і показала їх чоловікові, навіть ті, де казали, що він може бути більш винен, ніж хоче визнати. Свекруха подзвонила мені, як тільки чоловік приїхав. Я вимкнула мікрофон і не знаю, чи сестра знала, що я слухаю. Я чула, як усі сіли, і його сестра демонстративно зітхнула.
Свекруха одразу сказала, що це серйозно і її поведінка неприйнятна, і це треба обговорити. Пробачте, якщо діалоги важкі, я не маю сил редагувати граматику. Це не дослівно, але максимально близько до того, що я пам'ятаю. Сестра, це смішно, вибач, що я тебе вдарила, окей? Дядько, тут справа не у фізичному нападі, а в тому, чому ти взагалі вважала це допустимим. Свекор, ти відчуваєш потяг до свого брата? Чоловік плаче. Будь ласка, скажи, чи я колись дав тобі привід думати, що ми щось більше, ніж брат і сестра? Свекруха. Будь ласка, свекор, ти ж не думаєш, що вона справді його хоче? Свекор. Я думаю саме так, і вона має причину вважати, що може так поводитись, тому ми тут. Свекруха. Ми тут, щоб допомогти їй, а не висувати абсурдні звинувачення. Чоловік. Що я зробив? Через те, що спав у твоїй кімнаті? Мені дуже шкода, я хвилювався, ти була малою, я не бачив цього так, я просто боявся. Сестра плаче. Ні, ти нічого такого не робив, я просто не люблю її. Дядько, чому ти її не любиш? Сестра. Просто не люблю. Дядько, це не відповідь, що саме тобі в ній не подобається. Сестра. Вона була до мене злою. Свекруха. Це брехня. Чоловік. Ти ніколи не була з нею наодинці, крім весілля, і ти так поводилась ще до цього. Сестра. Неважливо, що я скажу, ти все одно вважаєш її ідеальною. Чоловік. Вона моя дружина. Сестра. І що? Вона шлюха, чоловік. Вона була незаймана, коли ми познайомились. Це не має сенсу. Сестра. Я теж. Тут зазначу, сестра завжди це згадує. Я росла в дуже релігійній сім'ї і була незаймана, коли познайомилась з чоловіком. Свекруха, свекор і чоловік почали говорити разом, і дядько зупинив їх. Дядько, чому це має значення, що вона була незаймана? Сестра починає істерично ридати. Свекор кричить: я більше не можу, ти зараз же поясниш, що відбувається. Дядько намагається зупинити свекра, я чую, як свекруха і чоловік плачуть. Свекор, ти сьогодні ж вилітаєш з дому, якщо не поясниш. Довга тиша і схлипування. Тут все стає важко, я стараюсь згадати точно. Сестра каже щось про те, що була голою. Дядько, коли ти була голою? Сестра, тієї ночі у ванній, коли чоловік мене знайшов. Чоловік розгублено. Що? Мені шкода, що я не одягнув тебе до приїзду швидкої, але я боявся, що ти помреш. Він каже, що багато разів прокручував ту ніч і те, що вона була гола, ніколи не мало значення і навіть не запам'яталось. Я вірю цьому, бо ми багато говорили про ту ніч, і він ніколи не згадував це. Сестра знову ридає. Свекор. Це ти вирішила зробити спробу без одягу. Дядько заспокоює свекра. Чому важливо, що ти була гола? Знову довга тиша. Свекруха або чоловік, я не пам'ятаю, знову питає, чому це важливо. Сестра пошепки.
Я обрала бути голою. Свекор кидає або грюкає чимось і виходить. Свекруха: ти хотіла, щоб він побачив тебе голою? Чоловік каже, що був дорослим і це огидно, і вона його сестра. Дядько: ти хотіла, щоб він побачив тебе голою? Вона, здається, не відповіла. Сестра: я бачила фото. Чоловік: які фото? Сестра: ті, що вона дала тобі на весіллі. Вони хотіли, щоб я дала одне тобі. Вона сказала, що він дивився на них знову і знову на прийомі і щось шепотів мені під час танцю, і це було огидно. Є такий тренд, подружки дарують будуарні фото нареченому. Я це зробила, сестра відмовилась, і я прийняла. Свекруха: то це через це ти влаштувала сцену на весіллі? Дядько: чого ти хочеш досягнути, руйнуючи шлюб брата? Сестра: я хотіла, щоб він повернувся додому. Дядько: і що далі? Сестра: я не знаю. Дядько: ні, ти знаєш. Свекор повертається і питає, чи вона зробила спробу лише щоб брат побачив її голою. Свекруха починає повторювати: ні, ні, ні. Чоловік: що ти думала станеться? Я кину свою дружину і буду з молодшою сестрою? Свекруха каже, що їй погано, сестра просто плаче. Дядько каже, що її мовчання відповідь, і якщо вона не пояснить, усі змушені вірити звинуваченням. Вона знову нічого не сказала. Свекор: тобі потрібна допомога, яку ми не можемо дати. Сестра: мені просто потрібен був він. У цей момент я почала панікувати і поклала слухавку. Менш ніж за п'ять хвилин мені подзвонив чоловік і сказав, що їде додому, і після мого дзвінка нічого більше не говорили. Він ридав, і я не знаю, що йому сказати. Він сказав, що хоче знову приймати ліки, і я погодилась. Він також сказав, що ми переїжджаємо. Я не хочу цього, але не знаю, що ще робити. Я не знаю, що буде з сестрою. Чоловік сказав, що йому потрібен час перед тим, як говорити далі. Я ніколи не бачила його таким зламаним. І я знаю, що не повинна, але я відчуваю провину не за шлюб, а за те, що, можливо, я щось зробила, щоб викликати цю ревність. Можливо, я не мала так відкрито говорити про свій сексуальний досвід. Я була наївною. Я просто не знаю, що тепер робити і як це взагалі можна виправити. Вау! Я не знаю, чи це взагалі можна виправити. І з чого починати, скуда починати. Тут явно треба вмішательство професіоналів, щоб з нею дуже сильно поговорили не один раз. Піздець. Таблеточки, може, якісь покушать надо. <laughs> Я не знаю, якісь, бля, я не знаю даже, що говорить. Ну, я не знаю, чи це поможе, бо там у неї сильно все глибоко засіло, походу. Я так не поняв, е, вона оцей інцидент у виді спроби самогубства зробила після свадьби чи до, щоб він знайшов її голою. Інтересно, я не поняв, що з цього. Блядь, це такий ужас вообще. Я не знаю, що сказати. Просто мене я трохи шокований.
Блядь, ну, найди собі чувака, подруга, нахуй тобі брат, блядь. Я в шокі, я не, я не осуждаю вообще авторку, я осуждаю тільки сестру. Четверте оновлення, двадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Той самий пост через три години. Останнє оновлення на деякий час. Сестра лягає на стаціонарне лікування. Мій чоловік подзвонив їй через кілька годин після повернення додому, щоб офіційно припинити будь-який контакт. Думаю, він також хотів переконатися, що це не якийсь хворий жарт. Після дзвінка у неї стався психічний зрив. Вона згадала конкретний випадок, коли мій чоловік мав цілком нормальну чоловічу реакцію після пробудження вночі. Вона побачила його в коридорі, коли він йшов у ванну, і вирішила, що ця реакція була через неї. Їй було чотирнадцять, йому було вісімнадцять. Наступного ранку вона згадала це за сніданком перед усією родиною. Мій чоловік був жахливо збентежений. Він навіть не знав, що вона прокинулась. Звісно, батьки пояснили, що це абсолютно нормально і щоб вона не шпигувала за братом-підлітком. Саме цей момент, за її словами, став початком її вічного кохання. Вона сказала деякі справді огидні речі, які я не буду тут повторювати. Коли мій чоловік сказав їй, що це все лише в її голові і що він ніколи не думав про неї так, вона пригрозила знову зробити спробу, щоб змусити його знову її полюбити. Зайве казати, швидку викликали приблизно годину тому, я не уявляю, щоб її не залишили там. Мій чоловік перейшов від розгубленості до люті, але я вважаю, що будь-які емоції, які він відчуває зараз, є абсолютно виправданими. Це піздець. Побачила стояка в чотирнадцять років, подумала, що це на неї. І що? І що тепер? Влюбилася, блядь, в свого брата через стояка?
Что за хуйня, блядь?
Ну це, да, там в неї це розстройство було, да. Воно теж там, наверное, дало трохи, усилило ці всі, блядь, думки. Ну, коротше, це, блядь, не знаю, чи це взагалі так, ну. Блядь, це страшно, чесно, це дуже стрьомно. Історія не завершена до сих пор. Я щас пошукаю, може, є а, оновлення. Тому що, чесно, ну, хотілося б, що це хоч якось завершилось. Ну, це поки що не може завершитися, тому що це буквально недавно. Ось я щас записую цю історію, вона трапилась два тижні тому. Так що, да, завершення поки що ніякого не може бути. Ладно, немає. Немає більш е, ніяких цих оновлень. Але да, це насправді стрьомно. Стрьомна ситуація, блядь, живеш, оказується, всю жизнь, сука, сестра, ну не всю жизнь, багато років, тільки ще двадцять два, було чотирнадцять, чотирнадцять років, це ж скільки? вісім років. вісім років вона цими думками жила.
Стрьомно, стрьомно, товариші, надо за цим наблюдать, получається, надо дивитися акуратно, бо ну його нахуй, блядь. Ще сестра, блядь, влюбиться за, за стояка случайного, сука, ночного. Ну це піздець, це стрьомно. Я не бажаю нікому такої судьби, тому що в неї, як сказати, вже трохи все пішло по одному месту, з самого, як сказати, детства. Вона цю хуйню собі накрутила, надумала. І все, і все, вже все, вже все, блядь. Ну, в общем, така історія сумна, незавершена. Ну, я буду слідити за цією історією, якщо вона завершиться, якось буде продвіження, я обов'язково буду давати вам знати. А на даний момент це все. Дякую, що подивилися. Будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм крутим лайком на цю історію. Потеребоньте колокольці обов'язково, щоб не пропускати наступні відосики, які виходять через день. Також переходьте в опис під відео, там ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому ви можете розказати свої цікаві історії. Може, у вас щось було подібне, будь ласка, не соромтеся. Якщо ви хочете, щоб я виклав цю історію анонімно, просто після історії в кінці пишіть анонімно, будь ласка, або просто анон, без різниці. Пишіть, уточнюйте, буду викладати анонімно. Це не проблема. Також в описі під відео ви знайдете посилання на мій Instagram. Переходьте, підписуйтесь, будемо друзяшками. Також там є посилання на джерела для підтримки, якщо ви хочете задонатити мені пару гривень, будь ласка, я буду вам тільки вдячний. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly, де ви можете знайти психолога, якого ви давно шукали, якщо ви його, звісно, шукали, і отримати десять відсотків знижки на перший сеанс за промокодом «balachki». Тому поспішіть туди. Дякую всім, хто подивився відео до кінця, дякую всім, хто пролайкав, прокоментував, дякую всім спонсорам, ви саме круті. Дякую вам всім. Всіх цілую, люблю, бувайте.